На чотирнадцяте липня у дві тисячі двадцять п'ятому році починає дозрівати сорт яблук ранньолітніх під назвою Ерлі Женева. Цього року, цьогоріч, доволі вони красиві, трішки менші розміром, ніж зазвичай. Ну і менше навантаження. Але все ж яблучка є. Для власних потреб вистачить, можна посмакувати. Їхня характер-, характерна риса — ось таке почергове дозрівання. Це якесь пошкодження, чи хтось пошкодив. Найбільше смакують ті яблука, які можна знайти під деревом. Вони вже гарно визріли. Або ті, які, зірвавши, можна покласти в будинку на долежування. Ось це вирішив ще скуштувати. Є ось такий на ньому наліт. Якщо його стерти, блискуще глянцеве яблуко. Звичайно, багато більшого розміру. Ну, потрібно слідкувати за цим сортом. Бути біля нього поряд, аби встигнути спожити. Так як і будь-який літній сорт схильний до осипання. Ну, цьогоріч мені подобається його зовнішній вигляд. Ось трішки є листа з враженням борошнистою росою, оскільки вже в такий пі-, пізній період не оброблявся, оскільки важко було вгадати початок дозрівання цьогоріч за нестандартних умов. Щось дозріває раніше звичного, а щось дозріває пізніше звичного. Тому захист такий не проводився в крайні терміни. Але в цілому, подивіться, листовий апарат на цьому дереві дуже красивий, лист гарного розміру, лист гарного кольору. Після збору плодів можна буде працювати надалі, захищати дерево, давати живлення по листу, аби воно гарно, вже бачите, є і закладені плодові бруньки, але потрібно, щоб вони гарно ще всередині сформувалися та визріли. Для цього потрібно буде живлення проводити. Кальцій, калій, фосфор, магній. Ну, основні періоди, коли це потрібно робити, вже пройшли, та все ж зайвим не буде. Ось це яблуко вже воно, видно по плодоніжці, тримається не міцно і вже скоро буде осипатися. Такий плід варто зірвати та покласти вдома на хоча б на добу-дві перед споживанням, аби воно набрало своїх кондиційних смакових властивостей.
Це в більшій мірі стосується плодів груші, але яблуні також схильні до цього. Літні сорти потрібно зривати до їхнього дозрівання в повній стиглості. В споживчій стиглості знімати, в технічній стиглості знімати і до споживчої, щоб воно вже було в лежці. Але я і робив і так, і так, мені подобається. На цьому все. На огляді був сорт Ерлі Женева. Дякую за увагу.